І досі сниться Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати. Весела я, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж стричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо печалить її вороги? І нижчичком старий читає, Перехрестившись, отче неш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, І все спочило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.